Про головні події в краї в інформаційній програмі «Вчасно» на телеканалі Тиса один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Доброго дня. Відділення штучної нирки відкрили в Міжгір'ї. Тут зможуть проходити процедуру очищення крові понад десять мешканців району, котрі раніше змушені були кілька разів на тиждень їхати в Ужгород. Нове відділення гемодіалізу відкрили в одному з корпусів Міжгірської районної лікарні, де зробили капітальний ремонт. На це з районного бюджету виділили двісті тисяч гривень. Центр штучної нирки в Міжгір'ї уже сьомий на Закарпатті. Сьогодні тут у три зміни працюють два лікарі та чотири медсестри. З гірського селища повернулася і Марія Рибченко.
вісімнадцятирічний мешканець Міжгір'я Іван уперше пройшов гемодіаліз у грудні дві тисячі п'ятого, коли йому було дев'ять років. Процедури проводили в Ужгороді, відтак хлопець жив тут постійно. Адже за станом здоров'я не міг тричі на тиждень долати триста кілометрів в обидві сторони. Сьогодні ж Іван очищує кров недалеко від дому.
Туй намного зручніше, мені туй ближе. Я з самого Міжгір'я, мені туй легше ся добирати.
А раніше?
А раніше я там був у Ужгороді, лежав, бо мені ся дуже тяжко було добирати.
У Міжгір'ї мешкає одинадцять людей, котрі потребують регулярного гемодіалізу. Завдяки новому центру штучної нирки вони можуть пройти чотиригодинну процедуру, не виїжджаючи за межі району. Відкриття відділень гемодіалізу по всьому Закарпаттю зумовлене постійним зростанням кількості людей із хворими нирками.
Якщо ми говоримо, що років сім тому у нас було сімдесят чоловік, п'ятдесят чоловік, то маємо зараз біля ста вісімдесяти чоловік, які потребують проведення даної медичної процедури або медичного лікування.
Відділення гемодіалізу в Міжгір'ї – шоста філія Центру штучної нирки обласної лікарні. Окрім Ужгорода, вони діють у Мукачеві, Виноградові, Хусті, Тячеві та Рахові. Медики не виключають і подальшого розширення мережі таких відділень.
Слідуюче відділення потрібно відкривати, я думаю, це в Іршаві, тому що там якраз починався гемодіаліз в Закарпатській області. І перша штучна нирка ер де ге вісім була в Іршаві, а потім її демонтували, перенесли в Ужгород і почали робити гемодіаліз вже в новоствореному відділенні нефрології та гемодіалізу.
На Міжгірщині протягом трьох наступних років на фінансування центру гемодіалізу виділять триста тисяч гривень, по сто тисяч щороку. Крім цього, діє обласна програма підтримки мережі відділень штучної нирки.
Якщо така система не працює, то фактично наступає непоправимо, людина просто не виживає. Близько п'ятнадцяти мільйонів кожен рік виділяється на гемодіаліз.
Нині у Міжгір'ї діють чотири апарати для проведення гемодіалізу. Лікарі працюють у три зміни. Відтак за день вони можуть прийняти дванадцять хворих. У відділенні є можливість підключити ще стільки ж пристроїв для очищення крові. В такому разі центр зможе приймати людей із сусідньої Воловеччини. Утім, для цього треба організувати пряме транспортне сполучення між районами.
Налагодження партнерських відносин та створення комфортних умов для ведення бізнесу. З такою метою керівники управління Міндоходів Закарпатської області провели зустріч із підприємцями краю. У ході засідання сторони обговорили проблемні питання, які виникають у спільній діяльності. Найбільша кількість платників – понад вісімнадцять тисяч – зареєстровано в Ужгородській податковій інспекції. З них юридичних осіб близько шести тисяч та фізичних – більше тринадцяти. Про діалог податківців та підприємців Іван Челенюк.
Для нас головне
Незважаючи на невтішні прогнози фахівців щодо поступового зменшення кількості суб'єктів господарювання, на початку січня дві тисячі чотирнадцятого року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року в Закарпатті побільшало нових підприємств.
На початок дві тисячі тринадцятого року юридичних осіб перебувало на обліку дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять та шістдесят сім тисяч двадцять сім приватних підприємців фізичних осіб. Тобто, якщо сьогодні подивитися, то в нас є невеличка позитивна динаміка, близько чотирьох п'ятсот платників податків як щодо юридичних осіб, так і щодо фізичних осіб.
В свою чергу представники бізнесу висловили власну позицію щодо новацій, введених Міністерством доходів, пов'язаних із електронною системою звітності.
От важко деколи буває оформити ключі, бо декілька разів завертають людей, кома не там, чи крапочка не там, чи ще якісь. Є проблеми із новою формою з е, книги обліку доходів і витрат, яку ми пообіцяли, що вже тут на рівні області Ігор Михайлович Кріль займається, але вже рік почався, звичайно, треба це приводити в порядок.
У рамках реалізації п'ятирічної стратегії міністерства триває робота й над автоматизацією процесів на митниці. Проект названо «Митниця майбутнього».
Цілі цієї митниці в майбутньому вони є, щоб відповідати сучасним вимогам Євро, Європейського Союзу, щоб був централізований моніторинг та оперативний контроль у режимі реального часу, зменшити або взагалі унеможливити людський фактор, на вплив, вплив людського фактору на ці, на процеси, ну і відповідно збільшення надходжень до державного бюджету. Тобто завдання, які там стають перед нами, це забезпечення сто відсотків зважування та сканування вантажних автомобілів та мікроавтобусів.
Також у цьому році проведено мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу. В управлінні Міндоходів області кажуть, це стимул для підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування, розвивати власну справу, що сприяє і збільшенню надходжень до бюджету. Загалом кількість проведених документальних перевірок податковим контролем з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік зменшилася в п'ять разів.
Експеримент проводять на кордоні з країнами Євросоюзу щодо спрощення прикордонних формальностей. Інновації торкнулися і закарпатських пунктів пропуску, а саме Ужгород і Солотвино. В ході експерименту пропуск здійснюють за принципом єдиної зупинки, а водію та пасажирам не доводиться виходити з авто. При цьому надані документи прикордонники та митники перевіряють відразу. Також здійснюють візуальний огляд автівок і виводять їх із загального потоку для проведення поглибленого огляду при необхідності. Як повідомили в Державній прикордонній службі, найближчим часом такі новації впровадять в інших пунктах пропуску на кордоні з Молдовою, Росією, Білоруссю, а також Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Нова стара школа в селі Бронька, що на Іршавщині, відреставрували аварійну будівлю єдиного навчального закладу. Споруда стояла порожньою сім років, а вже з наступного тижня в оновленому шкільному корпусі розпочнуть навчання більше сотні дітей. Як сприйняли учні школу після капітального ремонту, бачила Марія Рибченко.
Ці класні кімнати були порожніми із дві тисячі сьомого, коли будівлю Броньківської школи визнали аварійною. За два роки тут розпочали ремонт, який завершили наприкінці дві тисячі тринадцятого. В оновленому корпусі навчального закладу проводитимуть уроки для ста тридцяти учнів перших-шостих класів.
Тут дуже гарний клас, світлий, просторий. Тут, я думаю, буде гарніше навчатися, гарні стільці, парти і то спортзал у нашій школі дуже гарний.
Головне, що діти відтепер не вчитимуться у дві зміни, вважають викладачі. Адже із часу закриття корпусу на ремонт учні ходили на уроки до переобладнаного сільського будинку побуту, де на всіх не вистачало місця. Відтак сто із двохсот п'ятдесяти школярів відвідували навчання після обіду.
Діти були вже дуже виснажені, коли приходили у другу зміну. Знаєте, як уже їм було навчатися, коли вже вони погралися, поскакали, побігали, а потім треба вчитися.
В ближчий час в Закарпатті не має бути такого феномена, як навчання дітей у два зміни. По цьому шляху ми йдемо. Де будуємо нову, де реконструюємо, де робимо капітальні ремонти або купуємо такі будови, які можна приспособити або до дитячого садка, або до школи.
Капітальний ремонт старого корпусу Броньківської школи тривав п'ять років. Загальний кошторис робіт склав майже півтора мільйони гривень.
У дві тисячі дев'ятому році змінений повністю дах, внутрішня реконструкція. У дві тисячі дванадцятому вересні місяці почалися оздоблювальні роботи. Зроблено внутрішні туалети, добудовано спортзал. В принципі, кількість класних приміщень лишилася така сама, як і була, вісім класних приміщень. Маємо світлі класи, маємо енергозберігаючі вікна за цей час.
Вже у понеділок маленькі школярі села Бронька перейдуть до нового корпусу. Старші ж учні залишаться вчитися у будинку побуту, куди ходили на уроки дотепер.
Вже понад тиждень озеро Синевир очолює десятку найкращих пам'яток України. В результаті народного опитування на сьогодні озеро набрало понад три з половиною тисячі голосів і займає перше місце у загальноукраїнському рейтингу пам'яток. В десятці найкращих об'єктів і такі закарпатські об'єкти, як Центр реабілітації бурих ведмедів, Невицький замок і замок Паланок. Такі дані народного опитування у рамках інтернет-проекту «Найкращі пам'ятки України, обрані народом», що стартував у жовтні минулого року. Його мета – привернути увагу до історичних пам'яток та природного надбання України. Голосування ще триває. Палаючі млинці гундел, гострий бограч та боблеве, що подають у хлібині, цього тижня стали більш доступними для жителів Берегівщини, а також для туристів, які відвідують цей край. Тут триває акція, головна мета якої – популяризувати відвідування ресторанів традиційної угорської кухні. Більш детально про гастрономічну акцію розповість наш колега Михайло Данканич.
Поки на дворі зима і більшість туристів їде відпочивати на лижні курорти, на Берегівщині знаходять власні рецепти залучення туристів. Місцева влада спільно з активістами та підприємцями організували акцію, завдяки якій усі бажаючі протягом декількох днів мають можливість куштувати улюблені страви угорської кухні зі спеціальними знижками.
Скидки это всегда был маркетингом две тысячи лет и, или пять тысяч лет тому назад тоже давали скидки. Все скидки делаются с определенным интересом. Я сегодня взял меньше, завтра, может, возьму больше. Не все шаги рекламные и не все шаги маркетинговые могут приносить прибыли. Это и таким образом, э, может быть, те семьи, э, которые до сих пор не могли себе позволить, уже зайдут, и зайдут в, в ресторанчики и, и пригостятся. Э, то есть эти мероприятия созданы и для приезжих, и для наших туристов, и для транзитных пассажиров, в том числе и для местных жителей.
Таку незвичну для Закарпаття акцію підтримало близько п'ятнадцяти ресторанів та кафе усього Берегівського району. І незважаючи на те, що доводиться поступитися прибутками, розуміють, подібна популяризація угорської кухні – це стратегічний хід, що зрештою має окупитися сторицею. Перші плоди вже є, адже практично всі відвідувачі задоволені можливістю отримати двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків знижки.
Ми раді угорської кухні приїхали попробувати її сюди. Мені ще дуже подобається бограч. Е, ще будемо пробувати лоці. А, а те, що було у цьому, я навіть не знаю, як воно називається. <laughs> Чесно. А? Йовкою. Дуже смачно. <laughs> Ну, перший раз пробував. Ну, смачно.
І хоча спеціально до цієї акції підприємці не готували якихось особливих страв, їх асортимент є досить широким.
Коронні страви у нас зараз є йовко і боб-гуляш, це угорські страви, так би, як, як український борщ, там і перший, і другий, як кажучи, є. Ми подаємо хліб ці, так, бограч угорський, це дуже смачний. Ну, різні салати є, тому що ми самі вирощуємо для салатів все.
Чи є тиждень угорської кухні повноцінною альтернативою активного зимового відпочинку, кожен вирішує для себе. Однак, будьте впевнені, свято угорської кухні на Берегівщині для гурманів та поціновувачів гострих і пікантних страв не розчарує нікого. Смачно, навіть дуже.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Хороших справ у п'ятницю та швидкого їх завершення. На все добре, бережіть себе.